Незаконне притягнення водіїв військовослужбовців за статтею 130 КУПАП КУПА наявні випадки, коли співробітники патрульної поліції зупиняють водіїв військовослужбовців, навіть якщо вони у формованому одязі перевіряють них документи та складають на них незаконно протокол за статтею 130 -ї. КУПАП за відмову проходження огляду на стан сп'яніння. При тому. Працівники поліції використовують необізнаність військовослужбовців та незаконно складають такі протоколи. Навіть не роз'яснюють суті, що саме складається, чому складається, не роз'яснюють права. Також наслідки, які, а які наслідки? Наслідки це 17 тисяч гривень штрафу та позбавлення на один рік права керування транспортними засобами. Розберемо на конкретному практичному прикладі. Військовослужбовця у зоні проведення активних бойових дій зупинили працівники патрульної поліції. Ну як зупинили? Просто зупинили його. Він не порушував ані правил дорожнього руху, не було підстав для його зупинки. Захисникам було вивчено матеріали справи, підготовлено клопотання до суду щодо закриття провадження у справі і були зазначені підстави. По перше, у матеріалах справи були відсутні належні та допустимі докази взагалі, що військовослужбовець керував транспортним засобом. Також на відеозаписі, коли переглянули, не було наявного порушення правил дорожнього руху, чи чому саме працівники поліції вирішили зупинити військовослужбовця. Далі, відсутність ознак алкогольного сп'яніння. При вивченні відеозапису було встановлено, що військовослужбовець поводив себе адекватно, він не перебував у стані алкогольного наркотичного сп'яніння. Далі, надання відеозапису, який отримала патрульна поліція, воно є неналежним та недопустимим. Вони його знімали на власний мобільний телефон. Та у протоколі вони взагалі зазначили інший час та інший місяць вчинення адміністративного, нібито правопорушення військовослужбовцям. Далі, поліцію при складанні протоколу не було взагалі роз'яснено, які має права особа, яка притягається до адміністративної відповідальності. Також військовослужбовець заявив, що він бажає участі свого представника, свого захисника-адвоката, але співробітники поліції незаконно йому відмовили, сказали, що тут територія активних бойових дій, вибачте, вам захисник не положено. І незаконно притягли його до адміністративної відповідальності. Захисникам було підготовлено та подано клопотання до суду щодо закриття провадження у справі. Після розгляду зробимо окрему публікацію з цього приводу. Так що військовослужбовці знайте свої права та відстоюйте їх. Якщо вам необхідно оскаржити незаконні, неправомірні дії співробітники патрульної поліції, пишіть особисті повідомлення, адвокатське бюро, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, лайк. Репост у коментарях пишіть свої питання чи у дірок за можливості надамо на них повідом відповіді. Дякую.